Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру Крила і про доповнення до неї. Тут в нас крила птахи Європи, крила птахи Азії, крила птахи Океанії та крила фан пак. Як бачите, це дуже популярна гра, бо до неї вийшла така величезна кількість доповнень. Всі вони при цьому локалізовані видавництвом Ігромаг. І одразу вам скажу, що Крила — це дивовижно кльова настільна гра, сімейна, де ви наглядаєте за пташками, дивитеся, викладаєте їх і вибудовуєте власний дуже такий приємний та привабливий двигун з пташок. Тож, давайте вам спочатку розповім про базу, базові правила, а потім пройдемося по кожному доповненню, і я трішечки вам про них розповім. І наприкінці вирішимо, які з цих доповнень саме вам необхідні. Тільки якщо вам подобається база. Поїхали! Тож, в цю гру ви можете грати від 1 до 5 гравців. Тут в мене розклад на двох. І я вам трішечки розповім правила, не буду докладно їх розповідати, але загальні правила ви в мене зрозумієте. Тож, спочатку кожен з гравців отримує дві картки з цілями, і ви обираєте собі одну з двох цих карток. І також кожен з вас отримує 5 карток з пташками і 5 різних типів їжі. І вам потрібно залишити кількість карток пташок собі, і за кожну з цих карток, які ви залишаєте, одну їжу ви собі скидаєте. Тобто ось у мене 5 їжі, я хочу залишити собі ось ці дві картки, і через це я скидаю ось ці дві їжі в банк. Тому що залишаю собі дві картки. В кінці в сумі у вас буде 5 карток і їжі на початок гри. Ці інші картки я скидаю. Мій суперник робить те саме, і тоді ви готові приступати до гри. Ця гра в нас грається певну кількість раундів. Ви їх бачите ось на цьому планшеті. В кінці кожного раунду у вас є спеціальна ціль. Ці цілі викладаються на початку раунду випадково, вони двосторонні, і ви бачите, за що будете отримати бали в кожному раунді. Сама ця штука, вона теж двостороння. Тут є голуба сторона, більш така добра і сімейна, ніколи на ній не граю. І більш агресивна сторона, де ви змагаєтеся одне з одним за більшість в кожній категорії. Наприклад, в цьому випадку в першому раунді буде отримувати бали той, в кого більше всього пташок. В другому раунді ви будете змагатися пташками в водному ареалі. В третьому раунді ви будете дивитися на пташок з таким типом гнізда з яйцями. І в четвертому раунді будете дивитися на яйця у лісі. Зараз ці позначки вам не знайомі, але протягом партії ви просто зрозумієте, що це позначки на ваших пташках, на них є безліч різноманітних позначок, все вам приносить бали, і також ці цілі Наприкінці кожного раунду це одна з можливостей вами отримувати переможні бали. Ваші дії в цій грі – це ось ці кубики, і їх кількість на початку раунду – це і ваша кількість дій. Але протягом гри ваша кількість дій буде зменшуватись. І давайте покажу вам, які у вас є власні дії. Ці дії вказані у вас на вашому планшеті. Перша дія – зіграти птаха, друга дія – отримати корм, третя дія – покласти яйця і четверта дія – взяти картки птахів. Коли ви будете їх розігрувати, то ви будете класти свій кубик на крайню незайняту клітинку і отримати, що на ній написано. Коли ж там буде розіграний птах, то ви будете спочатку отримувати те, що на клітинці написано, а потім рухатися далі і отримувати те, що написано в коричневій властивості вашого птаха. Там написано при активації. В цей момент ви його активуєте. Тут у вас 4 варіанти дій, які можете робити свій хід. Зіграти птаха, отримати корм, покласти яйця та взяти картки птахів. Ви в свій хід викладаєте кубик дій на ту дію, яку ви хочете зробити, на крайню незайняту клітинку і отримуєте, що на ній написано. І потім рухаєтеся далі. Якщо ж ця клітинка зайнята, то ви кладете на крайню незайняту, отримуєте більше, бачите, їжі. Я розкажу, як кожна з цих дій ще працює. І далі ви активуєте коричневі властивості ваших пташок. На них прямо написано при активації. Тобто, якщо в мене тут немає в цьому ареалі пташок, я кладу сюди кубика і просто отримую одну їжу з кубика їжі. От з такого. І далі нічого. Якщо ж в мене тут є вже дві пташки, то спочатку я отримую дві їжі, потім отримую одного черв'яка або одну калину з годівниці, якщо вони там є. Потім беру дві картки, і якщо я це зробив, то скидаю одну з руки наприкінці цього ходу. Тобто активую властивості цих пташок. Тепер давайте розповім про кожну дію більше. Спочатку зіграти птаха. Для того, щоб зіграти птаха, вам потрібно заплатити його ціну, яка вказана на ньому в їжі. Тобто, наприклад, для того, щоб зіграти цю качку каролінську, вам потрібно заплатити дві пшениці і одну калину. При цьому будь-яку одну їжу ви можете замінити двома іншими. Наприклад, для того, щоб зіграти цю качку каролінську, я міг би зіграти дві якісь їжі, поміняти їх на одну пшеничку, другу пшеничку і ще одну калинку. Це насправді просто ягоди, але мені подобається назвати їх калинкою. Якщо ви хочете взяти собі їжу, то ви ось берете два кубика. Це означає, що ви берете з оцієї годівниці собі два кубики. Наприклад, я беру собі оцю рибку і оце пшонку. Я взяв рибку і пшонку собі і отримав їх. І також, якщо ви бачите тільки на кубиках один символ, то ви можете в будь-який момент ходу перекинути усі кубики, які у вас є. А якщо в годівниці тільки один якийсь символ ви бачите. Це буде виглядати ось так.
Розкажу вам ще про дію зіграти птаха. Якщо ви граєте, ви кладете кубик на ту колонку, куди ви хочете зіграти птаха. Якщо ви граєте птаха в першу колонку, то вам потрібно заплатити тільки їжу за нього. Якщо ж у наступну, то тут бачите ще намальовано яйко. Вам потрібно буде заплатити одне яйко за те, щоб розмістити птаха в цю колонку, і цілих два яйка вже наприкінці гри для того, щоб розмістити його в цю колонку. Де ж взяти яйка? Та ось ж вони, що ви думаєте, ось о яйка. І для того, щоб їх звідси отримати собі на планшет, ви ходите і робите дію, яка називається «Покладіть яйця на птахів». Дуже зрозуміла дія. Ви її виконуєте, отримуєте стільки яєчок, скільки тут написано, і їх розміщуєте на своїх птахів. Ось так, обережно, не так, як я зробив. Кожен з птахів може тримати на собі таку кількість яєчок, яка на ньому намальована. Також на птаху намальовано, в якому ареалі він може бути, яку їжу треба йому, щоб він заселився в ареал, скільки балів він принесе наприкінці партії, яке в нього дупло, що потрібно для деяких завдань і для різних властивостей. І є тут кількість яєць, які він на собі може тримати, є його розмах крила, є спеціальна властивість цієї пташки, і також є цікавий факт про цю пташку. Ваші буроголові не будують власні гнізда, вони відкладають свої яйця у гнізда інших птахів. Уа! І саме за допомогою дії покласти яйця, ви викладаєте яйця на своїх птахів. Також остання дія – взяти карти птахів. Ви можете взяти собі будь-яку картку з авіарію або верхню картку з колоди. Це насправді й усі правила. Наприкінці кожного раунду ви дивитеся, хто найкраще виповнив місію, і туди викладаєте один свій кубик. І таким чином у вас стає менше дій на наступний раунд. Потім передається фішка першого гравця, і так ви продовжуєте грати. Ви отримуєте наприкінці гри бали переможні за бали, які написані на ваших птахах. Ви отримаєте їх за свої цілі. Ви отримаєте за яєчки, які на них розташовані. Також деякі пташки вони полюють, і ви підкладаєте пташок інших під низ. Це також приносить вам переможні бали. Також у вас є власні скриті цілі, вони також приносять вам переможні бали. Все тут приносить вам переможні бали, і це дуже круто і просто робити. Ви в свій хід робите одну з чотирьох зрозумілих дій. Вам треба грати птахів, щоб вони у вас були. Для цього вам потрібен корм, потрібні картки пташок і потрібні яйка. Ви все це отримуєте іншими діями. Все тут зрозуміло, і кожна з дій вам приносить те, що вам потрібно для інших дій. Круто! При цьому подивіться тільки, які тут неймовірні компоненти. Тут в нас все чудово, в нас просто неймовірна якась кількість оригінальних карток, на кожній з яких є оригінальні малюнки з пташками, і на кожній цій пташці є купа інфи про неї, і також якийсь цікавий факт про цю пташку. Гракл звичайний. Взимку гракли ночують великими скупченнями, які можуть сягати мільйонів особин. Також, крім цього, у вас є оця шпаківня для кидка оцих дерев'яних кубиків. Ха-ха, промазав. Ха-ха. Яка не завжди зручно нею користуватися, але круто, що вона є. І самі оці кастомні дерев'яні кубики Це неймовірно. Плюс усі завдання, які у вас є, вони незвичні. Тут, наприклад, ось експерт з харчових мереж. Птахи, які харчуються тільки черв'ями. Це звичайно. Або якісь птахи з якимись гніздами. А, наприклад, є завдання картограф, птахи, в назвах яких є географічні назви. Це американський, балтиморський, каліфорнійський, мексиканський, флоридський. Це просто, блін, ну цікаве, незвичне завдання. Плюс на цих карток завдань є різні бали, і також на кожному з цих завдань вказано процентно, на якій кількості карток ви можете знайти цю саме пташку. Це прям вау, як круто. Ще оці завдання, які ви виконуєте кожну партію, міняються. Плюс у вас є оці плашки для того, щоб зберігати оці яєчка, вони пластикові, неймовірні. Крім цього, оці планшети в кожного гравця, це просто якийсь вишуканий шик. Але це ще не все. В цій грі ще купа правил, які вам допомагають. І вони зроблені з неймовірного матеріалу, який дуже приємно торкатися. І тут не просто тільки правила, є ще додатковий додаток, який пояснює вам просто, якщо у вас є питання по будь-якій карті. І також це гра, в якій є автома, так як в нас це гра від Stonemaier Games, в них є окрема така штука, як автома. Це не просто варіант гри на одного гравця, а це правила, які вам замінюють і модулюють дії окремого гравця. Оце у вас хлопець автома, і він може грати з вами. Бачите, який приємний проти вас, ви просто можете самі, якщо вам дуже нудно і скучно, грати проти нього. Або, якщо ви граєте з іншими гравцями, то додавати собі як додаткового гравця ще автому, який буде просто додавати вам хаосу в вашій партії. У-у-у. І це ще не все. Крім цього всього, в цій грі є окремий пакет. Ви думаєте, це щось шпигунське? Ні. В цьому пакеті є окремі картки стартові і окремі бамашки з тим, що ви робите в свої перші 4 ходи. Тут написано точно, детально, які у вас картки на руці, як ви граєте і що робите крок за кроком. І це неймовірний спосіб для того, щоб навчитися грати перший раз. Тому що тут гра вас просто бере за ручку, так веде і вам дуже ретельно пояснює все, що робите, куди ви викладаєте. І якщо ви пройдетеся по цим правилам, набагато легше зрозуміти, що де відбувається, і по цим правилам набагато легше вчити інших гравців. Це неймовірно. Якщо ви ще не зрозуміли, то я вважаю, що Крила – це неймовірна гра. Крила – це дійсно чудова сімейна гра, в яку з захопленням можуть грати дуже різноманітні гравці. В неї можна посадити і зовсім новачків, і гравців, які вже багато награлися і спробували собі, різні стратегії. Все це тому, що тут просто якийсь неймовірно захоплюючий процес. Я насправді, коли подивився вперше на цю настільну гру, подумав, це все не для мене. Якісь пташки, яєчка, все це якось дуже сімейно. Тут мало дійсно взаємодію, це не для мене гра. Але коли я почав в неї грати, і коли я зіграв перші партії 12, то я зрозумів, що це неймовірно захоплююча, цікавезна гра, в яку кожен раз дуже цікаво грати. Вибудовувати оцей ланцюжок з Власним двигуном дуже цікаво. Реіграбельність дуже висока. Тут різні задачі вам приходять, різні цілі на партію, їх є ще додаткові, це не всі ви бачите тут перед собою. Сама кількість карток, ви бачите, скільки тут карток? Ви побачите за партію, ну, можливо, якщо вдвох граєте, ну, може третину, просто якщо їх проганяти. Але просто щоб пройтися по всім карткам, при цьому скидаючи, а не граючи їх, вам знадобиться далеко не дві навіть партії. Це класна гра. Серед мінусів її є те, що вона дійсно занадто добра, невеликий рівень взаємодії між гравцями, тому що загалом кожен з вас просто вибудовує свій власний двигун, іноді ви щось даєте іншим гравцям, і ви можете змагатися на цьому полі, що, я думаю, обов'язково робити, якщо ви не граєте з дітьми. Також ще можна сказати декілька мінусів про те, що тут досить високий рівень рандому, іноді вам дійсно можуть не заходити потрібні картки або не випадати потрібна їжа, і тоді ви зможете сумувати. І ще можу додати, що тут є один такий момент, що ви можете вигравати за допомогою стратегії накладання яєчок, і це не завжди весело, бо наприкінці партії іноді можна ходити і просто набирати собі яйця. Але це я кажу через те, що багато грав в цю гру, вона неймовірна, і я тепер просто знаю її мінуси, в кожній грі мінуси, але ця гра, в ній стільки кльових плюсів, що вони точно перевершують ці мінуси, і це гра, в якій ви можете сидіти і отримувати задоволення, граючи в неї від 1 до 5. Мені здається, найкращий варіант грати в неї це в 3-4. На 5 вже багато, з'являється даунтайм, а на одного не мій варіант. І ще, насправді, я думаю, що це на двох чудова гра. Це бомбезна дуелька, в яку ви можете з задоволенням вдвох грати. Тож, загалом я вважаю, що Крила — це чудова сімейна настільна гра, яка підходить, в принципі, дуже різним гравцям. Я зустрічав людей, яким вона не подобається за темою, або, може, вони не в захваті від неї, але не зустрічав людей, які вважають Крила поганою грою. Тому що тут дійсно багато крутих геймдизайнерських рішень, і Крила — це дійсно хороша гра. Тепер давайте розповім про доповнення Крила птахи Європи. Це гра про наших з вами пташок, які за вікном у нас співають. Це в нас дуже просте доповнення. Тут в нас додається авіарій, в якому в нас ще 81 картка нових пташок. При цьому загалом вони не дуже змінилися. Тут додалися властивості голубі, які спрацьовують тільки наприкінці раунду. І ще деякі додаткові варіанти пташок, наприклад, великі пташки, які займають одразу дві місцини на вашому планшеті, що незвично. І ще деякі незвичні нові властивості, цікаві. Але загалом тут вони дуже прості, нових правил не привносять. Також з'явилися нові цілі раунду, теж цікаві. Наприклад, заповнені колонки, у вас з'явилися дві з колонками. Наприклад, птахи з підкладеними картами. Тобто якісь незвичні штуки, картки в вашій руці, щось нове і нові стратегії у вас з'явилися. Також з'являється новий блокнотик, додаткові жетони їжі і те, що обов'язково додається в кожному доповненні, це нові яєчки.
Дивіться, які гарні яєчки. Тож, Крила птахи Європи – це дуже таке спокійне доповнення, яке допоможе вам отримати саме те, що ви шукаєте, якщо ви не хочете поскладнювати собі цю гру і просто хочете більше того ж самого. Тут додається декілька правил нових, але вони не поскладнюють гру. І це доповнення, яке одразу можна замішувати з основною грою. Чи треба вам це доповнення? Не знаю. В базі і так достатньо всього. Але якщо вам дуже подобається гра і ви просто хочете побільше того ж самого, то Крила птахи Європи – це просто такий safe bet. Це варіант, який ви можете собі легко взяти, тому що ви отримуєте те ж саме і просто додаткові нові сіті механіки, трішечки більше фльору і нових пташок ви отримуєте. І більше ще, певно, задоволення. Тепер давайте подивимося, що в нас додається у доповнення Крила птахи океанії. Тут в нас додається, як завжди, ціла купа різноманітних карток. Додаються звичайнісінько нові яєчки. Дивіться, які гарні жовтенькі яєчки. У-у-у! Обожнюю яєчки! Також додається отакий нектар. Це в нас новий додатковий тип їжі. І для того, щоб отримати нектар, тепер у вас є цей нектар на кубиках. Бачите, в нас нові кубики, на яких тепер можна отримати нектар. І також в цьому доповненні у вас 5 нових планшетів спеціально, щоб грати їх з нектаром. Цей нектар ви можете використовувати як заміну будь-якому варіанту їжі, але також цей нектар згорає наприкінці раунду, якщо ви його не використали. Тож це незвична така штука, яку ви будете використовувати. Також змінився планшет. Крім його оформлення, якщо ви будете використовувати нектар, ви його збираєте в себе на планшеті, і наприкінці гри, хто більше його зібрав, це буде приносити вам переможні бали. З'явилися додаткові дії. Тепер ви, наприклад, не просто отримуєте картку, а ще можете отримати одразу додаткову картку. Такого раніше не було. Ось порівняйте з базовим планшетом, просто отримуєте картку, а тут отримаєте картку і можливість ще отримати картку. Тобто тут ви отримуєте більше карток, але при цьому отримуєте менше яєчок, що також мені більше подобається. І також тепер ви отримуєте більше варіантів отримати більше їжі, що також круто. Насправді може здатися, що цей планшет небагато змінює, але погравши з ним, ви зрозумієте, що просто додавання одного цього планшету додає дуже багато різноманіття. І плюс з'являється реально багато нових карток з новими варіантами дій. Багато з них спрацьовує наприкінці гри жовтеньких. Також з'являються, звичайно, нові картки бонусів. І я вважаю, що це must-have доповнення, тому що воно дійсно змінює гру. І якщо ви хочете собі стратегічного різноманіття, то це саме те доповнення, яке я вам раджу, тому що воно не просто привносить вам нових правил, а воно дійсно покращує гру. Якщо ви багато пограєте в різні варіанти цієї гри, то цей варіант з нектаром, то це буде той варіант, який будете завжди використовувати. Мінусом цього є те, що тут з'являються додаткові правила, і вони не так елегантно працюють, як база сама по собі, і не завжди вам захочеться використовувати це доповнення з новачками, тому що це реально трішечки більше правил.
Є картки, які саме тільки за нектар спрацьовують. Але загалом я вважаю, що якщо ви постійно граєте в крила, то крила птахи океанії – це те доповнення, яке вам прям треба брати, щоб отримати більше стратегічного різноманіття. Тепер, звичайно, розповім вам про доповнення Крила птахи Азії. І це незвичне доповнення, тому що в ньому ви отримуєте окрему повноцінну настільну гру. Тут у вас є все для гри вдвох. Ця настілка може використовуватися як повноцінна дуелька для двох гравців. Тут є все, щоб ви могли грати в неї. Тут у вас є окремий авіарій, є окреме місце, куди ви кидаєте кубики, є оригінальні кубики, як і в базовій грі. Є ціла гора карток з додатковими діями, які впливають і на інших гравців. Що мені подобається, тут додається реально взаємодія. Є окремо корм, є окремо яєчки, і окремо з'являється ось таке поле. Це окреме поле для двох гравців. Тепер кожен раз, коли ви виставляєте якусь пташку, ви можете за виставлення цієї пташки виставити один свій жетончик. І саме за ці жетончики ви будете виконувати місії на кожну партію і також отримати додаткові бонуси. Це дуже проста штука, яку легко пояснити, яка легко працює, але вона додає вам нового типу стратегій, і це реально цікавезна штука. З нею гратися – це прям окрема гра, і при цьому таке елегантне і гарне рішення, що ваші оці жетончики, вони вдвох складаються в такі гарнесенькі інь-янь. Ну і так, як це гра на двох, то у вас, звичайно, є додаткові планшети, які ви можете використовувати, ці планшети двосторонні, і ви можете грати ними як базовими планшетами, але з оригінальним артом, або вже використовуючи доповнення з нектаром. І це ще не все. Звичайно, це не тільки доповнення на двох гравців. Також, якщо ви просто хочете собі до бази докупити додаткових властивостей, то тут є додаткові правила, що ви можете використовувати ці два планшети, ці картки для того, щоб грати в шістьох або в сьомох. Тут є така спеціальна штука, яку ви будете використовувати для того, щоб позначати, хто одночасно ходить, просто додаткові такі правила. Тобто, це неймовірне доповнення, окрема гра, яку ви можете собі брати для того, щоб грати в неї як в дуельку. Якщо ви хочете пограти в крила і ви розумієте, що ви будете грати тільки вдвох, точно беріть собі одразу це доповнення, воно менше, дешевше і тут вже всередині повноцінна гра. Якщо ж ви хочете собі це доповнення взяти, щоб грати в нього в шістьох або в сьомох, то в мене запитання, навіщо? Тому що навіть на п'ятьох ця гра затягнута, а оцей варіант, де ви одночасно два гравці ходять, і у вас ще менше взаємодії, це Норм, якщо ви обожнюєте грати в цю гру, і вам просто хочете великим якимось составом в неї пограти. Звичайно, це круто, що це доповнення є. Але мені здається, що це вже, знаєте, щось окреме і додаткове і не обов'язкове для усіх гравців, тому що це точно, наприклад, не той варіант, який би я вирішив грати в крила. Це не та гра, на яку хочеться пограти всімох велику кампанію. Це гра, яку я обожнюю грати саме на двох, як такий приємний сімейні посиденьки. І оця гра – це саме ідеал, щоб в неї грати вдвох. Доповнення з оцими новими правилами, те, що все це є в коробці, це прям дуже крута гра на двох гравців. І давайте покажу вам нових пташок з цього доповнення. Вони, як і зазвичай, додають нові унікальні механіки, які легко зрозуміти, але які відрізняються від інших пташок в інших наборах. Так, насправді, в кожному наборі в нас унікальні пташки, в яких є додаткові якісь нові механіки і нові факти про пташок, і просто нові пташки, на яких цікавезно дивитися і з якими хочеться спробувати погратися. Отак. І останнє доповнення видане українською – це крила фан арт пак. Єдине доповнення, яке видане в поганій коробці, бо усі інші компоненти в усіх інших коробках неймовірні. Реально, крила – це бомбезна за компонентами гра, але це доповнення – це додаткове фанатське якесь доповнення, і те, що воно перекладено українською, це насправді дивовижний факт. Тому що все, що додає це доповнення, це картки. Картки в цьому доповненні повторюють пташок з інших доповнень, і їх властивості, і весь опис карти, він той самий. Картки до цього доповнення малювали не звичайні художники цієї гри, а їх робили і вимальовували різноманітні люди, фанати цієї гри. І тут є дивовижні малюнки, тут написано, хто їх автори, і тут є не тільки малюнки, а й різноманітні поробки, вироби з дерева, пташки, які ось зроблені з якихось матеріалів. І також тут є пташки, які були намальовані маленькими діточками або зроблені з орігамі. І це неймовірно мило. Ось тут пташка, яка намальована дитиною, якій 7 років. Те, що в мене є картка від дитини 7-річної, я вважаю, що це кіпер-дупер мега мило. Це так мило. Коли я побачив це доповнення, я просто піщав від того, яке воно гарнесеньке. Це просто суцільне задоволення. І так мені подобається гра, але з оцими картками просто роздивлятися їх, це кайф. Показувати своїм друзям, що ось, прикиньте, існує настолка, до якої фанат цієї настолки малювали зображення, і потім ці зображення були видані в їх настолці. Вау!
І це потім переклали українською. Ну, круто. М? М? Круто ж. Напишіть мені про це в коментарях. Фінальні враження. Про саму гру Крила, як я вже вам казав, це неймовірна гра, і я точно раджу вам її спробувати хоча б пограти, тому що це окремий такий experience грати в цю гру. Так, це звичайнісінька сімейка, але вона дуже захоплююча і в ній безліч регравальності в самій ній. По цим доповненням. Кожне з них насправді цікаве і хороше. До цієї гри немає жодних з цих доповнень, я не вважаю поганим. І я б вам радив, якщо у вас є базова гра і ви просто хочете до нього щось докупити, то спочатку я б радив вам, напевно, крила Фан Арт Пак. Це просто доповнення з купою нових додаткових карток, які ви можете використовувати в себе в партіях. І все, більше нічого. Нічого не додається. Якщо ж ви хочете грати вдвох, то просто беріть собі Крила птахи Азії як окрему гру або як доповнення до крил, тому що воно точно додає нових сенсів і способів вам грати вдвох, і гра по-новому відчувається. Це класне доповнення. Якщо ви все це спробували, і вам хочеться просто карток, але взагалі просто картки вам не цікаві, а хочеться, щоб ще було трішки більше компонентів і нові яєчка, Крила птахи Європи, нічого складного, просто нові картки. В принципі, воно працює так само, як і крила Фан Арт Пак, але в крилах птахи Європи у вас там 80 нових карток, а Фан Арт Пак цілих 300. Просто вони повторюють ті ж картки, що були раніше. А якщо ж ви насправді задрот, і вам подобається ця крила база, і вам хочеться більше стратегічної різноманітності, крила птахи океанії – це ваш вибір. Ось я б що б робив? Я б, напевно, брав собі, якщо б грав тільки вдвох, то крила птахи Азії, а загалом я брав собі крила, Фан Арт Пак і ось птахи океанії – це перше, що б я брав. Але загалом це така крутезна гра, що можна брати до неї все одразу, міксувати, забавлятися цими коробками, обкладуватися ними. І просто подивіться, який хаос в мене коїться тут на столі. Буду зараз це все збирати. І, як ви зрозуміли, я точно вам раджу цю гру, раджу ці доповнення. Це бомбічна гра, одна з найулюбленіших моїх ігор, вона є в мене в топ-100 моєму. І ці доповнення, вони точно роблять цю гру різноманітною і більш тільки кращою, і додають до experience у, а не забирають в нього. Також хочу додати, що в той момент, коли я записую це відео, триває перезамовлення на гру Змієвир, ідейне продовження настільної гри Крила, але вже про драконів. І так як я фанат гри Крила, при тому, що це просто гра про пташок, як Дуже якось мілашно. Мені хочеться щось жорстке, дракони, моя тема. І навіть якщо просто з пташками мені ця гра сподобалась, то я дійсно чекаю, що там буде в нас у наступній грі, де дуже схожа механіка, але тепер вона про драконів, і там є вже нові елементи механічні в тій настолці. І як зазвичай наприкінці відео я пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра «Парк Собак». Приємна настільна гра, де також є ціла безліч різноманітних кольорових карток оригінальних, але в цей раз вже з собаками. Це ще простіше навіть, ніж крила гра, де ви вигулюєте власне собак і роздивляєтесь, які вони там різноманітні і гарненькі. Настільна гра «Парк Собак». І друга настільна гра, яку я вам пораджу, це настільна гра «Левада». Приємна настільна гра про прогулянку парком, де ви зустрічаєте різноманітні рослини, тварин і також знаходите якісь чудернацькі речі. І вибудовуєте перед собою певним цікавезним механічним чином картки, як і в крилах. Тобто це також дуже приємна за темою і за оформленням настільна гра, в якій є окремою книжечкою додаткові факти, в яку також механічно цікавезно грати. Тобто це також класна і приємна сімейна настільна гра «Левада». А огляди на обидві ці настільні гри ви можете знайти в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, наглядайте за пташками, і особливо вам в цьому допоможе те, якщо ви напишете коментар під цим відео. І, звичайно, спокійної вам та нудної ночі.